Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Сьогодні, дорогі брати і сестри, четверта неділя після праздника Світлого Христового Воскресіння. Цей період називається Попрасно Святої Пасхи Христової, і ми насолоджуємося спогадами і молитовним прославлінням великої тайни повстання Христа із мертвих, через яке Господь подарував світові вічне спасіння. Сьогодні Свята Церква згадує одно із чудес, яке свершив Спаситель, ісціління розслабленого. Ця неділя називається неділею про розслабленого. Господь наш Ісус Христос, наш Спаситель, звершував свою спасительну місію і прийшов один раз в Єрусалим на праздник. В Єрусалимі недалеко від храма була купель. Називалася Віфезда, тобто Дом милосердя. І в тій купелі омивали жертвених овець. От приходили в храм, щоб принесли в жертву якусь тварину, або овна, або тельця, або якусь голуба. І от овець, яких готували на жертву, вимивали в цій купелі. І в цій купелі звершалося велике чудо. Ангел Божий час від часу сходив в купель і возмущав воду. І хто перший входив у купель після возмущення води, той зцілявся від любої хвороби. Тому біля цієї купелі було 5 критих ходів, тобто 5 навісів таких, під якими лежало багато-багато хворих. Сліпих, хромих, сухих і різними хворобами людей одержимих. І Господь прийшов туди і побачив там одного чоловіка, який лежав уже 38 років. Спаситель узнав, що він довго лежить, і звернувся до нього і каже: «А чи ти хочеш бути здоровим?» А хворий сказав: «Так, Господи, але я не маю людини, яка би мене опустила у купель, коли возмутиться вода».
А коли я сам вже дохожу, то хтось мене опережає, заходить перший у воду і получає зцілення, а я вже не получаю. Тоді Господь каже йому: встань, візьми постель твою і ходи. І він піднявся, взяв свою постель і пішов. А була субота, коли Господь створив це чудо. Іудеї, побачивши, що в суботу людина несе постель, почали йому говорити: цього не можна робити в суботу, що ти носиш постель? А він каже: той, хто мене ісцелив, той мені сказав: візьми постель твою і ходи. Іудеї спитали: а хто такий? Хто це він? Але ісцілений не знав, тому що Спаситель, як тільки ісцелив його, зразу зник в народі. І ось Господь зустрічає цього ісціленого, розслабленого у храмі і каже йому: от ти ісцілився, дивись, більше не гріши, щоби не стало з тобою щось гіршого. І цей ісцілений чоловік пішов до іудеїв і сказав їм, що той, хто його ісцелив, називається Ісус. І з того часу іудеї почали гнати Спасителя і шукали, як би вбити його. Таку священну історію сьогодні згадує Свята Православна Церква. І як у любій історії, в цій історії для нас є багато повчального. Перший, Господь навчає нас через цю історію, що хвороби попускаються Богом людині за гріхи. Бувають рідкі випадки, коли Господь попускає хворобу не за гріх, а просто для слави Божої. Це було, наприклад, сліпонародженим. Коли апостоли побачили людину, яка народилася сліпою, то вони так були розумні, що спитали Спасителя: хто согрішив Господі, що лиш він сліпим народився? Він чи родичі його? А Спаситель сказав: ні він, ні родичі не согрішили, а це для того, щоб на ньому явилися Божі діла. Але це рідкі випадки. Чаще всього ми хворіємо за свої гріхи. Хвороба має два дійства на людину. Перше, хворобою Господь навчає людину Не грішити. Тобто закликає людину припинити гріхи. Врозумляє людину. Якщо я не хочу припиняти гріхи, грішу, то хвороба Господь не забирає у мене, але вона перетворюється для мене вже в ліки. Хвороба починає сама восполняти недостаток мого покаяння і нищити ті можливості, які я маю, щоб согрішати. От, наприклад, людина, злодій, ходить ночами, краде, грабує людей. Господь посилає йому хворобу, ноги віднімаються, сліпне. І якщо він не покається, то ці немощі його не дають йому вже можливості вночі вставати і йти красти. Тобто хвороба починає працювати як ліки, вона розрушає ті гріховні можливості, які людина вживає для того, щоб согрішати. І ще звернемо увагу на слова Спасителя, що ти от ісцілився, іди більше не согрішай, щоб не стало з тобою щось гіршого. Це Господь сказав цій людині, тому що він знав наперед, що ця людина після ісцілення вона стане ще гіршою. І церковне предання говорить, що цей ісцілений, коли став здоровий, він нанявся на роботу до первосвященника в стражу, охранником. І коли Спасителя судили перед первосвященником і задавали запитання Спасителю, Спаситель відповів первосвященнику: що ти мене питаєш, що я робив? Я слухай людей, спитай людей, вони знають, я говорив явно і спитай їх, що я говорив. І цей ісцілений, будучи сторожем, стояв рядом з Спасителем і ударив Спасителя рукою по лицю. За те, що він, мов, неправильно відповідав первосвященнику. А Спаситель сказав йому: якщо я сказав щось неправильно, скажи, що неправильно. А якщо правильно, то чого ти мене б'єш? Тобто Господь попередив цю людину, щоб він не робив гріхів, а він зробив ще більше гріх. За що він хворів, історія про це не говорить, але те, що він ударив Спасителя, невинного, безвинного страдальця, божественного посланника, це великий гріх. Не знаю, чи він покаявся в цьому, чи не покаявся, але він згрішив більше, ніж до болезні.
Багато є повчального у цій історії, але ми для себе візьмемо просто урок, що якщо ми хворіємо, то це перше, що треба нам робити, це треба каятися перед Богом. Каятися в своїх гріхах, боротися проти своїх гріхів, проти своїх гріховних привичок. І тоді скоріше Бог дає зціління. Це залежить від нашого покаяння. Якщо людина має сильне покаяння, залишає гріх, то Господь швидко її зціляє від болезні. Якщо немає такого покаяння, як ми, у нас, звичайно, ми слабо каємося, ми більше очищаємося через терпіння, болезні і скорби. Оце для нас сьогодні це лікарство віка. Останні часи існування світу, про них говориться багато святих отців і говориться так, що останні християни, які будуть жити при кончині світа, вони будуть терпіти великі скорботи і болезні. Але через терпіння, благодарне терпіння всього цього, вони сподобляться такої чистоти, якої досягали ті великі подвижники, які великими постами, великими молитвами угождали Богові. Так що це хвороби і скорби — це є наш хрест, яким ми очищаємо себе від гріхів, яким ми готуємо себе для вічного спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашому, якому віддана слава, честь і поклоніння нині безконечні віки. Амінь. Христос воскрес!